Що робити, коли ви геймер чи дизайнер, чи навпаки дизайнер, який іноді любить у щось пошпілити, чи просто дизайнер ігор? Відповіддю на всі ці питання стане монітор ASUS ProArt Display PA278CGV. Неймінг просто. Це відмінний вибір для професіоналів, які працюють з фото, відео, дизайном та іноді люблять пошпілити щось цікаве та динамічне. Ви на каналі hotline.ua і ми починаємо огляд цього 144-герцового монітору. Зустрічає монік нас коробкою, внутрянка якої на 80% зроблена з переробленого картону, що дуже еко і правильно в сучасному світі. В комплекті, крім самого монітору, є звіт про попереднє калібрування кольору, кабелі HDMI, DisplayPort, USB-C та дріт живлення. Також там підставка та документація. У моделі дуже вузькі рамки, матове покриття дисплею та зручна підставка, яка дозволяє легко змінювати кут нахилу, висоту, поворот та переведення в портретний режим. Це робить монітор ідеальним для роботи з документами, програмним кодом і веб-сторінками. Ну чи взагалі монтувати вертикальне відео, що наразі тупо тренд. І з підключенням тут все сучасно. PA278CGV оснащений різноманітними інтерфейсами, як то DisplayPort, HDMI та USB-C з підтримкою живлення потужністю до 90 Вт. Також він має USB-хаб для зручного підключення професійних пристроїв і 3,5 мм порт для навушників. І тепер до головного, як взагалі ото все показує. У Asus PA278CGV 27-дюймовий IPS дисплей формату QHD, тобто 2560 на 1440 пікселів. Тож ви матимете достатньо простору для роботи та відображення деталей з найвищою якістю. Цей дюймаж, в принципі, вже стандарт для моніторів, не багато і не мало. Широкі кути огляду 178 градусів – це стандарт для подібних матриць, але з кутами огляду тут реально все дуже круто, як по вертикалі, так і по горизонталі, а це робить монітор ідеальним для спільної роботи та показу проєктів. Завдяки широкому кольорному охопленню, включаючи 95% DCI-P3 та 100% sRGB Rec 709, монітор PA278CGV гарантує точну та достовірну передачу кольорів. Фабричне калібрування кольору підтверджує його найвищу якість у цьому плані. Ваші фотографії та графічні проекти матимуть реалістичний та яскравий вигляд. Основна фішка цього дисплея – він підтримує змінну частоту оновлення до 144 Гц технології FreeSync Premium, що гарантує дуже плавне та швидке відтворення графіки та комфортну роботу. Це робить його ідеальним інструментом як для професіоналів, так і для геймерів. Наразі кіберспортсмени взагалі не грають на чомусь з меншою швидкістю. Для оптимізації параметрів монітора для різних програм і завдань встановлені попередньо визначені профілі, тобто функція ProArt Preset. В режимі користувача функція ProArt Palette ви можете гнучко налаштовувати параметри зображення, включаючи колірну температуру та гамму, щоб досягти найвищої точності відтворення.
Монітор має функцію фільтрації синього світла для захисту ваших очей від шкідливого впливу. Технологія Flicker Free зменшує мерехтіння екрану, щоб зробити роботу з комп'ютером комфортнішою. Ну і для тих, хто вже звик до HDR контенту, тут підтримується стандарт VESA Display HDR 400. Ну і виходить, що цей монітор являє собою такий комбайн, який має в собі функції як і для професіоналів, які люблять працювати з фото-відеодизайном, там, де потрібно все до пікселя оце роздивлятися, так і для геймерів, яким потрібне швидке оновлення дисплею. А вартість я вам спеціально не скажу, бо як же не зайти на сервіс смартшопінгу hotline.ua і не подивитися на неї. Ну і якщо ви вже зайшли, то і відгуки реальних користувачів трошки почитайте. Отож, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, який би монітор вибрали б собі саме ви і чому. Не забувайте донатити, в країні триває війна, але перемога з вашими донатами буде швидшою. Всім дякую за перегляд, бувайте!